Ви йдете на самоті в глибинах забороненого міста. Рік тисяча сімсот двадцять. Коридор вузький, повітря густе від жасминового пахощів та невидимого неспокою. Золоті стіни блищать у тьмяному світлі свічок, але найбільше привертає увагу тиша. Жоден звук не відлунює від ваших ніг, взутих у шовк. Попереду самотня фігура вказує шлях. Євнух, старий і безвиразний, що рухається як тінь, сформована століттями таємниць. Світло свічки, яку він несе, сильно танцює, коли він зупиняється перед дерев'яними дверима, лакованими карміном і золотом. Вам п'ятнадцять років. І вас щойно обрали служити наложницею сина неба. Євнух повертається, його обличчя зморшкувате, як старий пергамент. Його погляд зустрічається з вашим чимось холоднішим за попередження, чимось схожим на жаль. «Слухайте уважно», – каже він майже пошепки. «Те, що я збираюся вам розповісти, вирішить, чи виживете ви в цьому місці, чи зникнете в його стінах. Ви намагаєтеся кивнути, але горло надто сухе, щоб відповісти. Це не традиції, це правила імператорської опочивальні, правила, викарбувані не в камені, а в плоті та пам'яті жінок, які були до вас. Деякі вижили, більшість зникли. Протягом усього життя ви уявляли заборонене місто як місце шовків і музики, влади та краси. Але з кожним кроком ви розумієте, той сон був брехнею. Це не місце честі, це машина та холодна, ритуалістична, невблаганна. Кожен дотик, кожен погляд, кожен подих у присутності імператора керується неписаними кодексами, що передаються від наложниці до наложниці пошепки, як привиди, що попереджають живих. Те, що ви дізнаєтеся сьогодні ввечері, не описано в книгах, але воно формуватиме кожен ваш жест відтепер. І це починається зараз. Перш ніж ви переступите поріг дверей, євнух наближається. Його голос опускається до рівня тихого звуку води, що тече вдалині, єдиного нагадування, що щось ще рухається поза цією тишею. «Вам потрібно зрозуміти, – каже він, – ці правила не є традицією, це контроль. Слова висять над вами, як туман. Ці правила були створені не для церемонії, а для виживання, і вони дивніші і жорстокіші, так ніж ви можете собі уявити. Ви хочете запитати, чому? Чому влада цього потребує, але в глибині душі ви вже знаєте відповідь, тому що навіть людина з мандатом неба боїться дотику жінки.
Тому що навіть імператор, оточений арміями, оповитий божественною владою, вразливий в єдиному місці, де його броня повинна впасти. І тому жінки, обрані розділити його ложе, повинні підкоритися чомусь глибшому, ніж тиша чи послух. Вони повинні відмовитися від особистості, від голосу, від погляду, від дихання, не на мить, а в усі моменти, до кінця життя або цінності. Кожне правило було створено, щоб стерти частину того, ким ви є, і лише ті, хто ідеально їх вивчає, що хто дотримується їх без вагань чи помилок, виживають достатньо довго, щоб прошепотіти їх наступній обраній дівчині. Це не правила кохання, це хореографія покори. І тепер, коли двері скриплять, відчиняючись, а ваша тінь простягається по лакованій підлозі, ви починаєте мовчки їх повторювати, навіть ніколи раніше не чуючи, тому що після цієї ночі вони житимуть всередині вас. Правило перше. Ніколи не показуйте йому спину. Здається, просто дивна формальність старого світу, але це не формальність, це страх. Ви ніколи, за жодних обставин, не повинні повертатися спиною до імператора, ані під час одягання, ані під час ходьби, ані навіть у найінтимніші моменти. Ви повинні рухатися як тінь, завжди обличчям до нього, завжди обережно повертаючись. Чому? Тому що людина, яка править триста мільйонами людей, нікому не довіряє, тим більше жінці, яка торкається його шкіри. Захована голка, лезо, отрута під нігтями – це загрози, які переслідують його більше, ніж будь-яка армія. Повернутися спиною означає натякнути на небезпеку. Це означає стати підозрілою. І тоді ви вчитеся. Вчитеся умінь досвідченої наложниці, яка рухається як вода по мармуру. Вона роздягається граціозно, точно, кожен крок, хореографія для порятунку власного життя. Її хребет ніколи не оголюється, її погляд ніколи не відхиляється, її виживання залежить від цього танцю. Правило друге. Ви не я. Ви не можете говорити, якщо вас не покличуть. І коли говорите, повинні посилатися на себе в третій особі. Ця негідна рабиня, ця смиренна наложниця. Ви більше не є я. Це не просто етикет, це знищення. З часом ваш розум відвикає говорити «я». Навіть на самоті ви починаєте думати про себе як про розбиту річ. Не людина, а функція, не життя, а роль. Імператор не кохається з жінками, він використовує посудини, і ви повинні стати достатньо порожньою, щоб вмістити його ілюзію. Правило третє. Ваші очі ніколи не повинні зустрічатися з його під час близькості. Ваш погляд повинен бути зосереджений на точці трохи нижче його підборіддя, ніколи на очах, ніколи не створюйте міст між вашою душею та його, бо якщо він вас побачить, м справжню, можливо, завагається, можливо, помітить страх, чи біль, чи опір. І якщо ви побачите його, можливо, виявите самотнього чоловіка, відчайдушно прагнучого довести, що він більше, ніж плоть. Цей момент людяності надто небезпечний, і якщо випадково ваші очі зустрінуться, ви повинні впасти на коліна і просити вибачення, не за неповагу, а за сміливість вважати себе рівною. Ті, хто забуває це правило, не вмирають, але їх відправляють служити серед євнухів. Доля гірша за смерть. Життя прожите як попередження. Правило четверте. Жодного звуку. Якщо він не накаже, навіть ваше дихання належить йому. Ви повинні залишатися в тиші під час акту, якщо він не попросить про інше. Жодного стогону, жодного зітхання, жодного звуку, тому що звук означає відчуття, а відчуття означає автономію. У вас не може бути тіла, яке реагує без дозволу. Багато наложниць вчаться затримувати дихання на довгі хвилини, кусають язик до крові. Деякі повністю відключаються від власного тіла, стаючи дошками під імператорським дотиком. Він не бажає вашого задоволення. Він бажає вашого контролю. Правило п'яте. Він завжди повинен закінчувати останнім і не з поваги, але тому, що його кульмінація представляє космічний порядок, відновлення рівноваги між небом і землею, його сім'я священна, ваше задоволення незначне, ви ніколи не можете досягти піку раніше за нього. Це означало б припустити, що ваша людська радість може перевершити божественну волю, тому ви вчитеся стримуватися, думати про стародавні поезії, рахувати від тисячі назад, поки ваше тіло використовується. Деякі стають настільки вправними, що читають цілі вірші мовчки під час болю, і нічого з цього вам не належить. Правило шосте. Не рухайтеся після того, як він закінчить. Коли він закінчує, це не справжній кінець. Щойно імператор досягне кульмінації, ви повинні залишатися абсолютно нерухомою, зазвичай ниць, вразливою, задиханою, доки він не дасть вам дозволу рухатися. Це може тривати хвилини або години. Ви не можете витертися, не можете поправитися, не можете виявляти дискомфорт. Ваша нерухомість – це останній акт покори. Він, син неба, може встати, одягнутися, покликати вина, викликати інших жінок. Але ви, ви, мабуть, Посудина, яка повинна залишатися розбитою, доки він не дозволить. Цей дисбаланс не є випадковістю, це мета. Правило сьоме. Заявіть про вагітність, навіть якщо не впевнені. У момент, коли ви підозрюєте вагітність, навіть якщо невиразно, ви повинні повідомити головного євнуха, ніколи не імператора. Якщо ви не заявите – смерть, якщо заявите неправдиво – побиття довічними шрамами. І тоді починається новий вид страху – страх перед власним тілом. Ви починаєте моніторити кожен симптом – апетит, настрій, цикли. Ваше тіло, раніше храм, стає загрозою. І якщо вагітність підтвердиться, вас ізолюють, цілодобово пильнуватимуть. Не для захисту, а для забезпечення цілісності спадкоємця. Ви перестаєте бути жінкою, стаєте вмістилищем під охороною. Правило восьме. Бажання повинно змагатися. Іноді більше однієї наложниці викликають одночасно. І для цього теж є правила. Фаворитка веде, інші слідують, дивляться або беруть участь, іноді як публіка, іноді як суперниці у жорстокому театрі, де кохання розігрується, а тіла стають монетою. Ревнощі – не помилка, це частина гри. Ви не просто догоджаєте, ви змагаєтеся. Будь-який союз, який ви створите, буде зруйнований. Ви можете кохати іншу жінку як сестру і все одно бути змушеною її принижувати. Це задум системи – перетворювати прихильність на зброю. Правило дев'яте. Імітуйте його настрій. Ідеально ви повинні стати дзеркалом емоцій імператора. Якщо він роздратований, ви повинні бути спокійні, але не нав'язливі. Якщо сумний, будьте втішницею, але не жалісливою. Якщо радісний, поділіться, але не сяйте яскравіше за нього. Помилка в цьому балансі небезпечна. Влучити виснажливо, ви стаєте експертом у тонкощах. Напруга плеча, стримане дихання, загублений погляд. Ви вчитеся передбачати, що він відчуває, ще до того, як він сам це усвідомлює. Але так добре розшифровуючи його, ви забуваєте, хто ви. Правило десяте. Пам'ятайте все і забудьте все. Імператор може покликати вас за кілька днів і очікувати, що ви пам'ятатимете все, що йому сподобалося, що ви носили, що прошепотіли. Вам потрібно пам'ятати кожну деталь, аж до кольору стрічки у вашому волоссі. І водночас потрібно забути. Не можна коментувати, не можна обтяжувати себе. Ви повинні бути одночасно живим щоденником і чистою сторінкою. Деякі наложниці вміють, вони поділяють спогади, як замкнені шухляди. Інші ламаються, вони стають розділеними душами, нездатними примирити пережите і заперечене.
Правило одинадцяте.
Ви є сезоном, який він бажає. Бажання імператора не є постійним. Воно слідує ритму року. Під час збору врожаю ви повинні представляти достаток, золотий одяг, повні рухи. Взимку ви повинні стати теплом, живим полум'ям у людській подобі. У часи війни ви повинні втілювати силу, пристрасть, стійкість. Ваше тіло стає сценою, ваша душа – метафорою. Недостатньо знати його смак. Ви повинні опанувати час небес, узгодити свій дотик з календарем імперії. Кожна ніч – це вистава, і сценарій змінюється з місяцем. Правило дванадцяте. Хтось завжди спостерігає. Іноді зустрічі з імператором спостерігаються євнухами, старшими наложницями, очима, які не бажають, але пильнують. Вони шукають помилки, емоції, спонтанні жести. Ви ніколи не знаєте, коли вас спостерігають або ким. І тому ви живете так, ніби завжди на сцені. Вчитеся зберігати роль, навіть коли плачете на самоті, навіть коли мрієте про свою матір. Правило тринадцяте. Подарунки, не доброта. Час від часу імператор дарує вам щось: перлове намисто, рідкісний шовк, золоті фрукти, але ніщо не є безкоштовним. Кожен подарунок створює борг. Ви повинні дякувати і показувати вдячність. Сяяти, ніби вас обрали серед зірок, і гірше, інші побачать. Подарунок розділяє гарем як ніж, створює ревнощі, тишу, холодні погляди, відмовитися від нього, образа небесам. Кожне примха – це ланцюг, і ви носите його на шиї. Правило чотирнадцяте. Ваша родина заручи... заручник. Ви не єдина полонянка. Ваші батьки, брати, навіть діти, яких, можливо, ніколи не буде, пов'язані з вашим послухом. Невдоволення імператора зачіпає не тільки вас. Вашого батька можуть стерти із записів, вашій сестрі можуть заборонити одружуватися, вашу матір можуть залишити на узбіччі. Тюрма не має стін, вона простягається на покоління, і навіть у найінтимніший момент відчаю ви згадуєте обличчя, які залишили позаду. Їхнє життя залежить від вашої посмішки. Правило п'ятнадцяте. Ви ніколи не повинні старіти. Але, звісно, ви старієте. І починається тиха війна проти часу. Ви повинні старіти з грацією, але так, щоб цього не помітили. Ви повинні залишатися бажаною, не показуючи, що докладаєте зусиль. Ви повинні наставляти молодих, знаючи, що вони вас замінять. Ваше тіло стає траншеєю. Ви наносите порошки зі свинцем на обличчя, навіть знаючи, що вони отруйні. Ви позбавляєте себе їжі, доки не відчуєте кістки. Ви посміхаєтеся, поки зникаєте. І тоді одного дня він більше не кличе. Не тому, що ви зазнали невдачі, але тому, що постаріли. Правило шістнадцяте. Коли він помирає, ви вибираєте або вдаєте, що вибираєте. Коли імператор помирає, ви стикаєтеся з вибором.
Ви можете запропонувати поховати себе з ним, акт вірності, що гарантує честь вашої родини. Або ви можете залишитися живою. Але жити – це стати привидом. Ви більше ніколи не зможете вийти заміж, ніколи більше не матимете дітей. Вас позначать як вдову божественного, живу реліквію чоловіка, що перетворився на попіл. Цей вибір насправді не ваш. Тиск починається рано. Ви вчитеся писати прощальні вірші, посміхатися при думці про те, щоб бути запечатаною в гробниці, тому що там, принаймні, вас ще пам'ятатимуть. Правило сімнадцяте. Ви не можете боротися, але все ще можете чинити опір, і все ж не всі здалися. Деякі чинили опір мовчки, квітка не на місці, слово таємним діалектом, штрих чорнила, сповнений туги. Інші були сміливими, намагалися втекти, ховали заборонені вагітності, вирішили померти за власним бажанням. Мало хто вижив, більшість – ні. Але навіть найменший жест непокори, погляд, що триває надто довго, порушена тиша, був тріщиною в стіні послуху. Правило вісімнадцяте. Ви повинні кохати, але без справжнього кохання. Найжорстокіший парадокс. Ви повинні кохати імператора. Не по-справжньому, але так, ніби так є. Ви повинні посміхатися як зачарована, зітхати як закохана, тремтіти як віддана, і водночас не вірити в це. Бо якщо справді кохатимете, будете знищені. А якщо нічого не відчуватимете, перестанете існувати зсередини. Деякі стають настільки вправними у вдаванні, що забувають, що є реальним. Вони стають актрисами кохання, доки власне серце не стане чужим. Правило дев'ятнадцяте. Коли його немає, ви небезпека. Ви знаєте забагато, чули його секрети, бачили його слабкості, носили правду, яку жоден наступник не може прийняти. Тому, коли він помирає, вас не просто забувають, ви – загроза. Деяких наложниць відправляють у далекі храми, де вони живуть як мовчазні черниці. Інші зникають, їхні імена стираються із записів. Деякі залишаються понижені, принижені, підмітають коридори, слугуючи живим уроком для молодших. Ви переживаєте імператора, але не систему. Правило двадцяте. Ви повинні забути і все ж пам'ятати. Останнє правило не викладається, воно поглинається. Ви повинні забути все, що пережили. Дотики, біль, приниження, примусова тиша. Але забуття – це брехня. Ваше тіло пам'ятає.
Ваші сни пам'ятають. Ваш голос, навіть викрадений, повертається в несподівані моменти. Ви вчитеся посміхатися, забуваючи, що таке відчувати. Вчитеся виживати, потроху стираючи себе. І тоді одного дня інша дівчина стоїть перед вами, п'ятнадцятирічна, налякана, чекаюча. І тепер говорите ви, ви відкриваєте рот, і правила починаються знову. Ви вижили, навчилися ходити, не показуючи спини, говорили, не кажучи «я», пам'ятали, що йому подобалося, забули, ким були. Ви стали всім, ким вам наказали бути, тінню, що дихає, посудиною, що служить, дзеркалом, що відображає, але ніколи не відчуває. І все ж щось залишилося. Фрагмент вас, у погляді, що затримався надто довго, у самотній миті без нагляду, у тузі за дівчиною, якою ви були, тією, що прийшла в коридор у шовкових тапочках, мріючи про честь. Тепер ви згадуєте її не зі співчуттям, а з сумом, бо вона померла тієї ночі. І народилося щось інше, не зовсім жінка і не повністю привид, але свідок. Ви були не просто тілом імператорського бажання, ви були тілом історії, пам'яті, правди, і ви не були самотні, були інші, які співали шифрованими шепотами, які вишивали біль у шовкових візерунках, які перетворювали страждання на мистецтво, і цим залишили щось більше, ніж покора, залишили свідчення, не на пергаментах і не в книгах, але в прихованих жестах, у стійкій тиші, у виживанні, перетвореному на символ. Імператор пішов, стіни зруйнувалися, заборонене місто тепер дихає пилом, але правила все ще відлунюють, не тому, що їх написали, але тому, що їх прожили. Ви їх несете не для того, щоб підкорятися, а для того, щоб пам'ятати, бо іноді пам'ятати – це єдиний спосіб чинити опір, який залишається. Ви стоїте в тому самому коридорі, де все почалося. Стіни не змінилися. Запах пахощів все ще витає. Далекий звук води, що тече, все ще відлунює, як тієї ночі, коли ви прийшли, п'ятнадцятирічна і зі страхом у грудях. Але ви вже не та дівчина. Тепер перед вами стоїть інша, розширені очі. Дихання застрягло між захопленням і острахом. Її майбутнє чекає за золотими дверима, які вона ще не розуміє. Вона вірить, що входить у світ краси, але ви знаєте, вона входить у лабіринт покори. Тоді ви починаєте говорити. Ваш голос спокійний, стриманий, сформований десятиліттями тиші. Правила виходять з ваших вуст, як вода зі стародавнього джерела, не як погрози, а як спадок, не як влада, а як попередження. Ви вже не просто та, що вижила. Ви – потік.
Та, що передає знання далі, хранителька історії, яка ніколи не була написана. І через ваш голос повертаються всі інші: Мінь, дівчина-квітка, німа поетеса, забута тінь, що підмітає коридори. Вони говорять за вас тепер. Бо правила ніколи по-справжньому не вмирають. Вони чекають у темних кутках імперій, у кожній системі, де влада вимагає покори, де кохання перетворюється на виставу, де жінки перетворюються на тишу. І тепер, коли двері знову скриплять, і ще одна дівчина робить перший крок, щоб забути, хто вона, ви шепочете перше правило, і цикл починається знову.